А в лінійці бюджетних адвенчерів з'явився серйозний конкурент від українського бренду GEON – модель A D V триста, новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Мотоцикл має вражаючий сучасний та динамічний дизайн, оснащений сто сімдесят четвертим зоншенівським двигуном з фактичним об'ємом двісті вісімдесят дев'ять сантиметрів кубічних та потужністю двадцять вісім кінських сил, шестиступенева коробка передач, карбюратор Нібі, рідинне охолодження. Класична підвіска, попереду це телескопічна вилка перевернутого типу, позаду маятник з моноамортизатором. Надійні дискові гідравлічні гальма з двопоршневим супортом попереду та однопоршневим супортом позаду, спицовані колеса дев'ятнадцятого радіусу попереду і сімнадцятого позаду. Мотоцикл GEON A D V триста має сучасну лед-оптику, бокові кронштейни, які захистять пластик мотоцикла при падінні, металевий захист двигуна, захист рук, вітрове скло, два ю ес бі роз'єми для заряджання телефону та багато інших функцій. Суха маса мотоцикла складає сто шістдесят кілограмів, що робить його маневреним та легким в управлінні. A D V триста ідеально підходить